Привіт! Мене звати Таня, і сьогодні я покажу тобі комплекс вправ, які ти можеш виконувати кожного ранку. Це займе у тебе всього 10 хвилин, а ефект від цих вправ ти відчуєш вже одразу і зарядиш своє тіло енергією та позитивними вібраціями. І перше, що ми робимо, ми стаємо на четвереньки, відстроюємо положення. Руки у нас знаходяться під нашими плечима, а коліна під тазом. Перша вправа, яку ми починаємо робити, це кішка-корова. Ми робимо глибокий вдих і прогинаємося у своєму попереку, тягнемося маківкою та нашим куприком до стелі. А коли ми видихаємо, ми скруглюємо свою спину, розслабляємо шию, розслабляємо голову і повністю видихаємо повітря з легень. Знову робимо вдих, змінюємо положення знов на корову. І на видосі ми знову округляємося в кішку. Таку вправу ми робимо з тобою на протязі однієї хвилини. Можна поставити таймер, а можна просто рахувати, скільки разів ви виконали вправу. Це приблизно десь разів 20 або 15. Наступне завдання: ми повитягуємо свої бока і підкручуємо куприк усередину, вирівнюємо свою спину, робимо вдих і на видосі заходимо своєю правою ступнею за ліву ногу. І відчуваємо, як в нас добре тягнеться тепер права сторона тіла. Зараз робимо вдих. І на видосі ми виходимо корпусом вліво, дивимось на свою ліву ногу. В такому положенні ми дихаємо 6 циклів дихання. Робимо вдих і на видосі встановлюємо праву ногу на місце. Тепер ми робимо вдих і на видосі заводимо нашу ліву ногу за нашу праву, витягуємо її в рівному положенні. Робимо знову вдих і на видосі дивимося прямо на свою ліву ногу, допомагаємо собі витягнути лівий бік. І в такому положенні ми знов знаходимося з тобою 6 циклів дихання. Повертаємося знов у центр. І зараз ми встановлюємо наші долоні одну до одної і починаємо розкривати свій грудний відділ. Підкручуємо свій куприк, маківкою тягнемося уперед. На вдосі ми піднімаємо свій лівий лікоть, а на видосі повністю розкриваємо ліву руку. На затримці нашого дихання ми провертаємо свою ліву руку знов у центр. Знову на вдосі ми піднімаємо свій правий лікоть, на видосі розкриваємо праву руку, а на затримці дихання провертаємо руку і знову встановлюємо її в килимок. Таку вправу ми виконуємо з тобою знов одну хвилину. Можна засікати таймер або рахувати. Виходить разів 20 на одну хвилину. Наступна вправа, яку ми виконуємо, ми перевертаємо наші долоні іншою стороною, з'єднуємо наші пальці у пальцевий замок. Наші руки знаходяться прямо під нашими плечима. Коліна ставимо на ширину нашого тазу і на вдосі через вигиб ми намагаємося опустити грудну клітину вниз. На видосі через круглу спинку ми знову піднімаємося в центр. Знову вдих, видих. Таку вправу ми виконуємо знов одну хвилину. Засікаємо таймер або рахуємо 15-20 разів. Наступна вправа, яку ми будемо виконувати, це також вправа для нашої спини. Ставимо коліно на ширину нашого коврику і на вдосі через вигин ми опускаємо свій грудний відділ до підлоги. На видосі через круглу спинку ми знову повертаємося у центр. Таку вправу ми знову виконуємо на протязі однієї хвилини. Не забуваємо про наше дихання. Важливо дихати правильно. Коли ми прогинаємося, ми робимо вдих. А коли ми округлюємося, ми робимо довгий видих. Наступна вправа, яку ми з вами виконаємо, вправа на витяжіння наших ніжок. Знову повертаємося в положення на четвереньки. І зараз на вдосі ми виводимо ліву ногу назад, витягуємо її, а на видосі згинаємо наше коліно і заводимо його поміж наших плечей, наших рук. Знову на вдосі ми виводимо ліву ногу назад, а на видосі скруглюємо спину та коліно поміж наших рук. І таку вправу ми виконуємо з вами 30 секунд на одну ногу і 30 секунд на іншу ногу. На вдосі виводимо праву ногу назад, прогинаємося в спинці, а на видосі тягнемо праве коліно поміж наших рук. Наступна вправа, яку ми з вами виконаємо, це бокова планка, але ми будемо робити спрощений варіант, щоб усі змогли її виконати. Ми витягуємо нашу ліву ногу назад, провертаємося трохи в праву сторону і розкриваємося. Ліву руку виводимо догори, дихаємо в такому положенні, 3 цикли дихання. Останній цикл робимо вдох і на видосі ставимо ліву руку назад, завертаємо праве коліно, вертаємо ліве коліно у килимок. І зараз робимо те саме на іншу сторону. Робимо вдих і виводимо нашу праву ножку назад, ліву завертаємо вліво і на видосі Розкриваємося тепер правою рукою і розкриваємо, витягуємо абсолютно усю нашу праву частину тіла. Три цикли дихання в такому положенні, робимо останній вдих. І на видосі знову закриваємо руки в килимок та вертаємо наші ніжки назад. Робимо таку вправу ще по два рази на кожен бік. Ставимо наші ступні на носочки, робимо вдих. І на видосі відштовхуємося руками від килимка, відриваємо наші коліна і куприком тягнемося до стелі. Наші п'яточки мають втягнутися до килимку. Руки наші сильні відштовхують нас від килимка. Знову робимо вдих і на цьому вдосі допомагаємо собі через зігнуті коліна перейти в круглу спинку і з круглої спини опускаємо коліна і знову виходимо на четвереньки. І на видосі знову виходимо в собаку мордою униз, на вдосі. Через круглу спинку повертаємося.
Повторюємо цю вправу ще 6 разів.
Останній раз, коли ми виходимо в собаку мордою вниз, ми затримуємося тут на декілька циклів дихання. І на вдосі через круглу спинку знову вертаємося у положення на четвереньки. Складаємо наші ступні в килимок і опускаємо наші сідниці собі на п'яточки. На вдосі піднімаємо руки через сторони вверх. На видосі опускаємо руки через сторони вниз. Робимо так ще два рази вдих, видих. І ще один раз вдих. Збираємо наші долоні разом і на видосі опускаємо їх в Namaste. Дякуємо собі, дякуємо цьому ранку, дякуємо Всесвіту, дякуємо своєму тілу, закриваємо свій простір. І ми готові з вами увійти у цей день. Всім пока! Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, і я зніму ще.